Можете поздравить, мопед успешно розібраний. Редуктор у нас трошки в печальном состоянии. Особенно вижимний на тормозі. Він це тут геть дуже весело чувствує. Ось у нас тут трошечки ще пропалене коліно. Снята проводка з цими проводами. Єдине, що я ще не сняв, це передню вилку з колесом. Мені не вистачає ключів, щоб зняти. Раму треба отшліфувати, покрасити. І ще я поки не знаю, як буду переділувати місце під сидіння. Бо можна, в принципі, його і зараз, звісно, зробити, але як собереться обратно поставиться мотор, колесо, воно може мати не той вид, який потрібно. Фільтр. Фільтр воздушный. Фильтр воздушный тоже сняли. Тоже він убитий. Убито майже все, що тут в ньому було. Він уже один раз і впав. Ці пружини на тормозу теж треба за ними щось робити. Тоже саме цей вижимний, бо він тут себе погано чувствує. В общем, роботи ще тут дуже і дуже багато.
Опа. Блять, падає. Буде похуже. Масло, конечно, капотить. Фу, уже вечір, короче, в общем, ситуація така. У мене тут нормальні такі задіри на поршні. Третє кольцо, короче, воно то клине, то не клине. Ну, це і то я його трохи вибив. Але все равно. В общем, что мне делать? Мне менять все два сразу, хотя вот тут адекватный. А тут нет. Или поменять все-таки один.
Поршень. Ну, кольца я не бачу смысла тут міняти. Та й зачем? Ну, що по поводу головки циліндра, то ще більш-менш. Ну, там теж задіри є, але вони геть не глибокі і такі. Не тут, не так, як тут. Тут взагалі жестяк. Тут же ж просто ще й по бокам він везде оббитий. Я думав, що я за сьогодні вже все пересоберу. Особливо ось ж всі тут резинки поміняв. Тут теж хотів поміняти, але це все скинув, як глянув. І поняв, що я знову попав на бабки. Тому що мопед зараз виглядає в такому состоянии. Везде все розкидано. Ах. Я не знаю даже, що зробити. Можна, звісно, і так назад все накинуть, як і було. Але скільки я проїду? Кілометрів 10? Тим більше з новими карбами. Я думаю, йому голову скруте через метрів 100 вже. Даже десятку не пройде. Та я не знаю, це гібле діло просто. Ну, особливо з цим кольцом. То крутиться, то не крутиться. Да.